Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже. Надіюсь, у вас воно є, і ви теж читаєте. Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався і дарував нам мир і спокій, зупинив все це зло. Також моліться за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати, щоб Бог дав їм страху Божого, щоб вони приймали закони, які угодні Богові, щоб гнів Божий не виливався на нас. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу нагадати вам, що Бог, Творець неба і землі, який створив вселену, зірки, небеса, який створив нас, людей, на образ і подобу свою, від якого земля здрогається, від якого гори тають. Він любить нас. Бог настільки сильно любить кожну людину, що Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас спасти від пекла. Тому що ми є грішні, а Бог є святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом. Прийде той день, коли Бог буде судити людей. Но якщо людина щиро покається, тобто визнає себе грішним перед Богом, попросить Бога прощення і увірує в Ісуса Христа, то по вірі в Ісуса Христа через Його жертву Бог може нас простити і дарувати вічне життя. Ісус Христос, Він поніс покарання замість нас. Ісус Христос заплатив за нас на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров, і Він помер. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих. Це як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І Він є живий. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь покаятися. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов. Бог любить нас і спасетеся. Бог хоче подарувати вічне життя кожній людині, яка його прийме. Дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Прийміть цей дар і будьте вдячними Богові. І на вдячність Богові робіть добро іншим людям. Ісус Христос вчить: тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота, вузька та дорога, що веде до життя, і мало хто
знаходять її. Друже, будьте людьми, а не скотами. І все, більше нічого. Я не вірю в Бога, але я вірю в те, що
Благословить. Дорогі люди, читайте Слово Боже, це важливо для всіх людей. Час бо близький. Дякую за увагу. Боже, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну. Зупини це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.